Покажу докладно, як зробити волосячко для ляльок. Зараз я буду робити оце волосся для цієї манюні. Що нам знадобиться? Паличка для суші чи просто шпажка, акрилова пряжа, пуходерка, випрямляч для волосся, ножиці, клей П В А, будь-який пензель, ємність для клею, обклеєна якась книжечка плівкою і руки. Відрізаємо тридцять сантиметрів від пряжі. Я буду використовувати бежеву і руду. Бежевою я відрізаю три шматочки, а рудої один шматочок. Потім ці чотири шматочки я зав'язую на шпажку тут звичайним вузликом.
Далі вичісую пуходеркою знизу до верху, майже до верху, не доходячи до шпажки сантиметрів п'ять. Після чого кожний вузлик знімаю, розрізаю і прочісую з іншого боку. Цей шматочок вже треба вичесати весь, щоб пряжа розкрутилася. Потім волосся я випрямлювачем для волосся, тобто цю тресу майбутню випрямлювачем прогладжую, ніби прасую, і воно стає гладеньким. І на П В А клею до плівки.